Доброго дня, малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні я вам розповім казочку про вишиваночку. Жили-були дідусь Андрійко і бабуся Надійка. І була у них онучка Марійка, гарна і дуже весела дівчинка. Дідусю, бабусю, відпустіть мене до весняного лісу погуляти. Іди, Марійка, та дивись, у лісі не загубись. Іди, Марійка, тільки вишиваночку одягни. Вишиванка – це твій оберіг, захистить від усього поганого. Ось мак захистить тебе від усіляких бід. Ось ромашка, щоб завжди ти була здорова. А це троянда на вроду, а волошки на щастя. Дякую, бабусю, дякую, дідусю.
Моя вишиванка, моя кольорова, хай пісня лунає до рідних людей, хай мама і тато будуть здорові і міцно в обіймах тримають дітей.
Гарно ти співаєш, Марійка, як соловейко, і вбрана ти красиво. Що це? Це чарівна вишиванка, яку мені бабуся подарувала, щоб захищала вона мене від усіляких бід. Дуже гарна вишиваночка, а в мене захищають крильця. Коли бачу небезпеку, то просто злітаю на верхів'я дерева. Гарні в тебе крильця, помічники та охоронці. На, пташечка, зернятко, пригощайся. Дякую тобі, Марійко. До побачення.
Добрий день, їжачок. Рада тебе вітати. Доброго дня, Марійка. Яка ти гарна. А я сьогодні День вишиванки відзначаю, тому і вишиванку одягла. А я не можу одягти вишиванку, бо в мене одні колочки-колючки. Але вони мені дуже допомагають і у лісі від лисички захищають. Цікаво, тож вони теж чарівні, як моя вишиваночка. Так, як лисичку я бачу, відразу звертаюсь в калачик. А в мене теж є оберіг. Це моя вишиваночка. Мені її бабуся вишила. Гарна в тебе вишиванка, чарівниця. Твоя бабуся справжня трудівниця. Дякую тобі, їжачок. На, пригощайся яблучками. Це для тебе та твоїх діточок. Дякую тобі, Марійко. Бувай. Добрий день, зайчику. Добрий день, Марійко. Радий бачити тебе. І я дуже рада. А чому твоя шубка змінила колір? Є така загадка про мене. Влітку сіренький, а взимку біленький. Моя шубка як оберіг. Взимку стаю біленьким, як сніжок, і лисичка мене не бачить. А влітку стаю сіренький, і лисичка знов мене не бачить. Як цікаво, а в мене теж є оберіг. Бабуся подарувала. Це моя вишиваночка. Красива і чарівна твоя вишиваночка. Дуже мені подобається. Тримай, зайчику, морквинку, це тобі. Дякую тобі, Марійко. Бувай. Ой, лишенько, я, мабуть, заблукала. Ще й дощ починається. Ау! Блукала, блукала Марійка по лісу і почула, що хтось в кущах шарудить. Аж бачить, вовчик злий біжить, щось винюхує. Налякалася Марійка та швидко заховалася за дерево.
Ой, як їсти хочеться. Після дощу в лісі лише одні гриби. А я м'яса хочу. Не бійся, Марійко, в тебе є бабусин оберіг. Вовк побачить тебе у вишиванці і пригадає, як приходили мисливці у сорочках. Злякається та побіжить далі. Що це таке? Ніколи не бачив такого в цьому місті. Диво дивне, що це таке? Це моя чарівна вишиванка, вишиванка оберіг. Вміє вона захищати. Вишиванка! Марійко, ти заблукала у весняному лісі. Не засмучуйся, я тобі допоможу. Іди за мною. Дякую тобі, зайчику. Марійко, я теж тобі допоможу. Я покажу дорогу додому. Іди за мною. Дякую тобі, їжачок. Ми дуже хвилювались за тебе, Марійко. Не хвилюйся, бабусю. Допомогла мені твоя чарівна вишиваночка від вовка втекти. Коли хотів він мене з'їсти, вишиті квіти з вишиванки перетворились на справжні і стали вколо навколо мене. Вовк побачив це і втік. Одягни вишиванку, очі радують душу. Це традиція роду, берегти її мушу. Оберіг у узорах, сонце в вишитих квітах. Всіх вас з днем вишиванки, і дорослі, і діти.